Друзі, всім привіт! Я всіх рада бачити на своєму каналі. В цьому відео я би хотіла вам розповісти про свої книжкові звички. Саме так. Перш ніж розпочати це відео, я буду вам дуже сильно вдячна, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, якщо ви напишете будь-який ваш коментар, тому що ви допоможете моєму каналу просуватися на просторах YouTube, розуміти для себе, що ці відео і старання є недаремними. От, тому давайте будемо розпочинати. Я навіть взяла телефон своєї мами, тому що я собі тут в нотатках позаписувала всі свої книжкові звички, тому що я точно би їх всіх не запам'ятала. Загалом у мене буде сімнадцять книжкових звичок. Насправді, я думала, що їх не буде так багато, бо, можливо, п'ять-шість. Ну, коли я сіла це все писати, згадувати ці всі свої звички, насправді їх виявилося досить так багацько. От, тому давайте починаємо з самої першої. Саме перша моя книжкова звичка – це те, що я мушу дочитувати розділ до кінця. Перед тим, як е, відлучитися від книги, я не можу книгу залишити посередині е, сторінки, тобто десь так на половині сторінки е, під якимось абзацом, тому що мені надзвичайно пізніше важко е, повернутися до цього розділу, тому що я абсолютно не можу згадати, на якому слові я зупинилася або про що взагалі, взагалі йшлося. Що би не сталося, я мушу просто дочитати до кінця розділу із чистою спокійною душею, поставити закладинку на новому розділ і закрити книгу. Ось так, я думаю, в принципі, я не одна така. Так, наступна звичка – це те, що я не можу читати книги, в яких поганий шрифт. Так, насправді це є правда. Я люблю читати шрифт, який невеликий, який не маленький і який має такий не, обов'язково не писаний шрифт. Я не люблю писані шрифти, я не люблю жирні шрифти. Я люблю щось таке середнє, от стандартний книжковий шрифт. І скажу вам чесно, якщо я бачу книгу, в якої поганий шрифт, на мою думку, я просто її не буду купувати, тому що я не зможу її прочитати. Мене починають боліти очі, я починаю ось так, ну, не вдумуватися, в що я читаю, хочу чим поскоріше завершити цю книгу. Одним словом, це дуже погана ідея, тому я не купую книги з поганим шрифтом. Наступна звичка – це те, що я не люблю брати товсті книги. Насправді так, в принципі, в мене є товсті книги, от навіть зараз тут це правда про справу Гаррі Квеберта, там десь орієнтовно сімсот сторінок, але книги поза тисячу, ну просто я їх брати не буду, тому що я просто їх боюсь. Я боюся, що я їх просто не закінчу читати, що я десь закину цю книгу, вона мені стане посередині книги скучно читати.
Не знаю, не люблю товсті книги і все. Так, наступна моя звичка – це те, що я ніколи не пишу в книгах, я ніколи не роблю ніяких поміток в книгах, я не використовую ніякі маркери, я не підводжу ручкою нічого, нічого не пишу навіть простим олівцем, я абсолютно нічого не пишу в книгах. Я дуже обережно відношуся до книг, в мене всі книги постійно в ідеальному стані, я дуже акуратно їх читаю. І я ніколи не беру книги, ем, коли я десь, наприклад, щось їм, тому що я знаю людей, які е, щось, наприклад, їдять за столом і одночасно читають книгу. Я цього взагалі не, не роблю, я цього не люблю, тому що я завжди боюся, що я можу якось забруднити книгу або забруднити сама себе, забруднити всіх, хто будуть біля мене, тому що тут або читаєш, або щось їси. Ну, ось так. Наступна звичка – це те, що я, як я вже сказала, що я е, не пишу ніякі помітки і нічого е, в книгах не виділяю, і так само я не користуюся стікерами. Я бачила багатьох дівчат, хлопців так само, в принципі, які читають книги, і в них є такі різні красиві, насправді красиві стікера, які вони використовують під е, колір е, обкладинки, вони там щось клеять, щось собі там виводять і так далі. Я цього не роблю і я цього робити так само не буду. Ну, не можу я в книгах нічого помічати, писати, мітити, будь-що робити з книгами, крім читання я не можу і не буду. Все, що я використовую е, при читанні книг, це лампа. Лампа спеціальна для читання книг, в принципі, навіть можу її зараз вам показати, вона в мене тут недалеко стоїть. Ось така в мене є лампа. Вона досить така зручна, містка, не знаю, чи вам, в принципі, фокусує. Тут трішечки вона так недобре фокусує, ну ладно. Регулюється. Вона має три режими: сильний, слабший, самий слабший і все. Ось таку прищепочку, я так називаю. Це все, що я використовую при читанні книг, тому що коли погане освітлення, у мене болять очі, я не хочу портити собі зір, тому я використовую ось таку паличку-виручалочку, можна так сказати. Так, наступна моя книжкова звичка – це те, що я ніколи не загинаю сторінки книг. Ніколи. Ніколи в житті я не пам'ятаю себе за весь мій читацький шлях, щоб я колись десь загнула якусь сторінку. Ви що, це взагалі такого навіть мови про таке бути не може. У мене одразу виникає думка, начебто я нищу книгу. Для мене це просто щось таке фантастичне, я цього ніколи не роблю. Я використовую закладинки. Це є якраз таки мій, моя сьома звичка книжкова, це те, що я постійно використовую закладинки книг. Дуже люблю закладинки, тому якщо ви знаєте якісь хороші сайти або сторінки когось, хто е, продає красиві закладинки, обов'язково покидайте мені в коментарі або пишіть мені в інстаграмі, я, мабуть, куплю всі, що в них є. Так, наступна моя книжкова звичка – це те, що я можу читати книгу в шумі, в гамі. Можу читати книгу, якщо навіть хтось біля мене ходить, голосно розмовляє, щось там чмакає, щось там їсть і так далі. Я можу читати книги, я не відволікаюся на це. Звісно, трішечки такий дискомфорт виникає при прочитанні, але я цілком можу це робити, бо я знаю людей, які просто мусять читати книгу в мертвій тишині. В принципі, мені якось немає різниці, можу і так, і так. Так, наступна книжкова звичка – це те, що я постійно переживаю, чи встигну я дочитати книгу до якогось певного періоду. Зазвичай я не ставлю собі якісь певні конкретні терміни для виконання прочитання певної книги, але інколи таке буває, що, от, наприклад, закінчується місяць, там залишилось буквально два дні, і я от беру книгу і дуже просто хочу закінчити її читати саме цього місяця, щоб вже знову почати нову книгу. І коли я читаю і бачу, що я не встигаю, я постійно настільки переживаю, начебто це щось таке дуже трагічне виникає і може мати якісь певні страшні наслідки, не знаю, щось нічого не можу з собою подіяти. Якось простіше відноситися до прочитання книг і загалом до книг. Наступна моя книжкова звичка – це буде така звичка, яка вміщає в себе декілька попередніх звичок, це те, що я дуже акуратно користуюся книгами. І якщо ви дасте мені якусь книгу, я обов'язково вам поверну її в тому ж самому вигляді, що ви мені її дали. Ніколи не буду бруднити її, я ніколи не буду брати книгу в дощ, якщо я бачу, що намічається дощ, я не буду її брати на вулицю, я не буду брати її ніякими жирними руками, брудними руками і так далі. Мені навіть якось і некомфортно читати в такій обстановці. Наступна моя книжкова звичка – це те, що я не люблю давати комусь читати свої книги. Насправді це є так, я не є жадібна, <laughs> я просто вже на своєму власному досвіді переконана, що мені книги не повертають, а якщо мені їх повертають, то просто в ужасному стані, начебто, не знаю, вони попали в якесь торнадо. Мені жалко книг, тому що я знаю, що мені їх не повернуть, а якщо повернуть, то в такому стані, що їх просто вже нереально буде читати. Я знаю, що не всі люди такі, звісно, що просто кажу, що на своєму власному досвіді я переконалася, що давати книгу маловідомим для мене людям – це є трішки така помилка. Я обов'язково даю книги читати своїм близьким друзям, комусь з родини, це взагалі без проблем, но якщо мені напише якась дівчина або хлопець в інстаграмі: «Привіт, дай почитати книгу, я тебе не знаю, відправ мені її поштою», ну, звісно, що я цього не зроблю. Наступна моя книжкова звичка, так, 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 це вже є дванадцята.
Це така, я не скажу, що це хороша звичка, це те, що я дуже сильно звертаю увагу на обкладинки книг. Насправді так, я коли йду в книгарню обирати собі якусь книгу, я спочатку обов'язково буду дивитися на обкладинку, і якщо вона мені просто візуально не сподобається, я не буду читати навіть анотацію, про що ця книга. Це взагалі якийсь дебілізм, мені здається, тому що е, є отакий вислів не судити когось по обкладинці, а я саме так і роблю, це лише стосується книг. Ну от, ну от не подобається мені обкладинка, ну не буду я купувати цю книгу, тому що вона мені не мила, вона мені не подобається, я взагалі не хочу брати її до рук і що взагалі дізнаватися, що в цій книзі. Так, добре, друзі, наступна книжкова звичка – це те, що я не люблю збирати колекції книг. Насправді так. Хоча, якщо ви замітили, у мене тут є трилогія Робіна Гоба про королівського убивцю. Ну, в принципі, це є колекція книг, колекція книг. Взагалі люблю такі однотомні книги, можна так сказати. Прочитав – забув. Прочитав – не забув, запам'яталося добре. А ось так читаєш одну книгу, пізніше її купуєш другу, третю, десяту, п'ятдесяту, збираєш оцей стос одного автора і одну ту саму історію, по суті, але різні сюжети, ну, тобто така собі ідея для мене особисто. Можливо, я не, не попадала ще на такі книги, які би мене дуже сильно зачіпали, і я би хотіла продовжувати читати ці е, томи або цикли, серії, там будь-що завгодно. От. Ну, поки що я цього не люблю. Можливо, в принципі, є у мене вже декілька таких книг, які якраз таки складаються із певних циклів, і я дуже надіюся, що коли я придбаю по одній книзі кожного і прочитаю, і мені вони сподобаються, я, мабуть, буду купувати наступні частини. Ну, але поки що в мене такого немає. Наступна чотирнадцята книжкова моя звичка – це те, що книги, які мені не сподобалися, я обов'язково їх буду продавати. Так, я не люблю тримати на своїх книжкових полицях книги, які мені не подобаються. В принципі, я думаю, це більшість із вас таке роблять, хоча я знаю, є люди, які просто люблять колекціонувати книги, чим більше, тим краще. Насправді, в мене кімната невеличка, в мене поличка так само невеличка, я обов'язково хочу собі докупляти полички, можливо, там якраз туди собі їх поставлю. Але все рівно я не буду колекціонувати книги, я буду, я тримаю на своїх полицях лише ті книги, які мені дуже сильно сподобалися, які я хочу порадити або дати почитати своїм рідним, і книги, які, в принципі, я би сама хотіла перечитати у майбутньому. Так, наступна звичка – це те, що я люблю відслідковувати процес і прогресування у читанні книг. Насправді так. Я раніше вела собі такий блокнотик, де записувала про книгу, клеїла там обкладинку з книги, писала свою оцінку, кількість сторінок, автора, жанр і відслідковувала, скільки в місяць я читала сторінок.
Е, насправді там вже в мене, доки я завершила писати цей свій блокнотик, я його просто так закинула, думаю, а, з кожним разом мені було, мені все було лінь і лінь щось заповнювати, записувати там і так далі. Но вже на той момент я вже тоді прочитала біля п'ятдесяти тисяч сторінок, начебто, чи скільки там вже не пам'ятаю. Але все-таки я дуже люблю от, е, собі записувати, скільки книг я читаю в місяць, скільки книг мені виходить читати в рік, і скільки книг взагалі я прочитала. Насправді, е, і на превеликий жаль, дуже багато книг, які я читала ще в своєму молодшому віці, я їх взагалі не записувала, і дуже багато книг я просто не пам'ятаю назви. Е, насправді, якщо б я записувала абсолютно всі книги зі всього свого свідомого читацького шляху, їх би була, я думаю, дуже, дуже велика кількість. Почала записувати буквально десь, мабуть, рік назад. В принципі, вже як є, так є. Е, можливий варіант, що я буду знову таки продовжувати записувати е, книги, які я читаю, кількість сторінок і так далі, і, можливо, навіть якісь факти, цитати з книг. Я теж любила тим займатися, але зараз просто в мене немає на це часу, тому я просто записую собі в телефоні, в нотатках е, книгу, яку я прочитала. А, і, до речі, я записую ще в нотатках назву книгу, книги, яку прочитала, і обов'язково ціну, за скільки я її придбала, тому що я пізніше в кінці місяця роблю собі таку статистику, підбиваю загальну суму і дізнаюся, скільки я витрачаю грошей в місяць на книги. Ось, сум, суми інколи бувають дуже сумні. Наступна, передостання моя книжкова звичка – це те, що я е, не знаю, як так стається, але після прочитання кожної книги я одразу беру в руки нову книгу. Одразу. От просто одразу. Тобто я знаю, що є е, читачі, які читають книгу і мусять декілька днів відходити від цієї книги, відходити від цих емоцій і вражень, і аж тоді братися свіжою головою за нову книгу. Це не я. Я не можу цього робити. Я не знаю чому, це якось дуже дивно, мені здається, тому що от інколи книга може ну, настільки мене вразити, в мене емоції просто в голові не поміщаються, і я просто закриваю книгу і беру нову і спокійно собі починаю читати, начебто нічого не відбулося хвилину назад. Але ось така в мене книжкова звичка, ось така я є. Нічого з цим не зроблю. І остання моя книжкова звичка – це, можливо, те, що не любить ніхто, хто читає книги, це те, що я не люблю не дочитувати книги.
Ой, насправді в мене були досвіди, такі гіркі досвіди, коли я просто посередині книги закидала її і не дочитувала. Насправді це якось так аж щемить душа мене, тому що от інколи я дивлюсь на цю книгу і думаю, блін, я так її не дочитала, і насправді, що сталося, хто кого вбив, я так і не дізналася. Але я ну взагалі цього не люблю, інколи я себе просто мучу і дочитую книгу, навіть якщо вона мені не подобається, от просто щоб її дочитати, і вона мені перед очима десь не на полиці не, не казала, дочитай мене, будь ласка. Не люблю. Але практикую. В принципі, і все, друзі. Ось таке відео получилося. Я надіюсь, воно вам сподобалося. Надіюся, ви е, в деяких книжкових звичках ви побачили саму себе або самого себе. Я буду всім дуже сильно рада і вдячна, якщо ви поставите коментар під цим відео або напишете, можливо, свої якісь дивні книжкові звички, які у вас є. От, в принципі, все, що я вам хотіла розповісти. Всім бажаю гарного вечора або гарного дня, залежно, коли ви будете дивитися це відео, та обов'язково до нових зустрічей!